Несамовито доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо говорити про справжні чоловічі речі, тож сідайте зручно, бо тут тема суто моя.
Oh my God! Okay, it's happening!
Настав час заливати аналгін кавою зі Львова, щоби внутрішні перепонки робили, а нейронні зв'язки в голові типу такі. І якщо я не здохну під час написання тексту, то точно коли-небудь іншого разу. Перед тим, як ми розберемо головну страву у вигляді аналітики перших двох частин, бо вони дуже зручно в одному сезоні знаходяться, поговоримо про самого Біг Бебра митця мангаку, персона якого невіддільна від його роботи – Хірахіко Аракі. Аракі має низку певних абсолютно різноманітних смаків, які він туго трамбує в свій унікальний стиль. Давайте перерахуємо. Висока мода, вестерни, буквально будь-яка музика, містика, західна класична культура, американські сіткоми вісімдесятих і насилля над собаками. Від усього цього у веселого азіатського дідугана неймовірно привстає. Ну, те, що у вампірів, як я думаю, заміняє хуй. Джоджо Bizarre Adventure – це магнус опосум всього життя Аракі, до якого він йшов крізь невдачі. Коли Хірахікіч тільки-но почав працювати в Сьонен Джампі, і, будучи тут от ніхто і звати тебе ніяк, Аракі притримувався консервативних традицій шойненів тих років і по-тихому розвивав свій власний стиль, швидко відходячи від усього того, що хто-небудь коли-небудь бачив. Цей стиль виявився настільки яскравим, що багато хто думає про Джоджо як про таку собі пародію на те ваше аніме. І кожна частина навіть висміює якусь конкретну епоху та різні ці от ваші тропи цих от ваших сонетів. Зробити подібний висновок було би проявом абсолютного невігластва. Тому, щоб ви не робили подібних помилок у майбутньому, я зроблю вигляд, мов би щось розумію в цім житті, і запихну у вас своє бачення реальності. Перша частина Джоджо здобула звання пропускної. Ну, це просто неповага. Люди, які пропускають першу частину, скоріше за всього, виросли, е, не знаю, під мостом, блять. Бо я не розумію, як можна мати таку неповагу до такої важливої історичної події, як вихід першої частини Жужи. Хоча все-таки Фатомна блять була вхідна навіть для самого Аракі. Вона сама коротка частина в серії, а також зі самим простим сюжетом. Не дивлячись на це, яким чином без неї можна сприймати всі інші подальші сезони, я не знаю. Боже, прости душі тих людей, чиє знайомство з Джоджо почалося із п'ятої частини, чи тим паче з останньої частини Кам'яного Хреста, тобто океану. А все через те, що якісь телепні в інтернетах розказують, що всі частини Джоджо ніяк не пов'язані між собою. Тож давайте пригадаємо, як це все насправді було.
Починається все з аварії, в результаті якої Джорджа Джостера намагається обікрасти якийсь бомж. Джостер старший вдарився головою та думає, що це обличчя людини з виключно добрими намірами. Його звуть Даріо Брандо. Він розказує про трагічну смерть дружини Джорджа та що вижили тільки він і дитина, а ще на щуричах краде його обручку. Далі нам демонструють загадкову маску, ведмежу пастку, яка робить дзинь і переносить нас далі по сюжету. Йшли роки. Син Джорджа Джостера, Джонатан Джостер, росте і росте при касі, а син того бомжари виживає, добуваючи ту саму касу, граючи в шахи, як справжній суперзлодій. Його, до речі, звуть Діо Брандо. Хлопаки ростуть різними, настільки це взагалі можливо. Діо приходиться заробляти на базовий хавчик і терпіти знущання від тих, хто може дати прочухана за те, що він такий маленький і відповісти не може. Джонатан же росте, рівняясь на свого батька. Він такий же наївний добряк, зі сильним почуттям справедливості, якого також гепають об землю, але по іншим причинам, комуністичним причинам. Ну а також за те, що заступився за вумен. А далі, перед смертю, Даріо каже своєму сину, що Джостер заборгував йому і може прийняти його сина у свою сім'ю, для того, щоб у того було якесь майбутнє. Ну, як то зазвичай кажуть, бажаю щастя та здоров'я собаці. Нарешті наші головні герої зустрілися. І так, я вважаю, що тут два головних герої. Бо це та сама ситуація, як і з Бетменом і Джокером. Вони настільки полярні персонажі, що відділити їх одне від одного неможливо. Ти проникаєшся їхнім конфліктом автоматично, навіть не дивлячись на те, що це типова історія абсолютного зла супроти абсолютного добра. Подібні прості сюжети також треба вміти правильно поставити. Аніме файно демонструє мотивацію Діо. Ти добре проникаєшся його характером, його ненавистю до всього світу. Ти розумієш, чого він ненавидить Джоджо ще до того, як вони взагалі зустрілися. І аніме зробило прекрасне рішення, сконцентрувавшися саме на антагоністі. Бо в манзі, наприклад, вся увага приділяється Джонатану, і тому як просто Діо приходить та просто так його ненавидить і руйнує йому життя. У Діо буквально немає жодної причини вести себе настільки брутально, а точніше, в манзі ми проникаємося його лиходійною натурою не так якісно і скоріше поверхнево. Діо краде в Джонатана увагу батька,
ジョジョ。
Та, блядь, пішов ти нахуй.
руйнує його стосунки з однолітками, цілує його дівчину. І за останню витівку Джонатан потужно лупасить Діо, бо у Джоджо характер справжнього танка, як в ем ем о, який може воювати лише за когось, а не за себе. Як я і казав, вони віддзеркалення одне одного, абсолютний егоїст проти абсолютного альтруїста.
Приходить Джонатан старший і стає на захист Приймакі, тому що це дуже несправедливо по відношенню до рідного сина. А у відповідь за те, що Джонатан, виявляється, вміє давати пиздюлей, Діо спалює його собаку. Ну, справедливо, коротше. В аніме, до речі, пес Денні згорів за кадром, а в манзі нам красиво продемонстрували, який Діо мудак. Шкода, що цю сцену вирізали. Можливо, як завжди, не хотіли тим самим шокувати широку аудиторію. Тим не менш, time skip на сім років. В ті часи якраз вчені навчилися синтезувати протеїн, тож наші герої тепер виглядають ось так. Тепер вони студенти, Діо пішов вчитися на адвоката, а Джоджо на археологію, щоби вивчати ту саму маску. Вони сім років грали в братерство, секретно ненавидячи одне одного. Ну і далі Брандо намагається отруїти їхнього батька та забрати все спадкове майно. Так, а вже ж, він міг би і без того мати красиву кар'єру адвоката, але все ж таки зруйноване життя Джонатана набагато більш важливе. Діо необхідно доказати свою перевагу над тим, кому поталанило народитися багатим. Джонатан розкриває план Діо, але в нього немає доказів, тож він просить його присягнутися іменем свого батька, щоби доказати свою невинність. Діо програє через свою ненависть до свого походження. Батя в нього всього-навсього довів матір до домовини. І єдина причина, чого в них взагалі були якісь гроші, це те, що Джордж Джостар простив Брандо поцуплену обручку і дав йому можливість продати її та заробити на власну таверну. Ну, далі Джонатан знову дає йому по сраці, тому що це не дуже по-джентльменськи було з його сторони намагатися отруїти їх батька. І Джоджо направляється на Огр-стріт, щоби знайти протиотруту, а натомість зустрічає Спідвагон. Воістину, це прекрасна подія, яку ми нарешті дочекалися. Джонатан здружується зі Спідвагоном завдяки процесу піздюля даріння, а Діо дізнається про силу маски, яка перетворює того, хто її надіне та активує, на вампіра. І на цьому моменті я очманів. Якщо чесно, для мене це було настільки неочікувано, що з тих пір я дивився шоу не блимаючи. По-перше, мені і так важко було тоді зрозуміти, чому персонажі неочікувано стали качками. І я не розумів, в чому суть Джоджо взагалі. Чому шоу таке популярне? А після цієї серії все стало зрозуміло. Сюжет настільки сконцентрувався на відносинах між персонажами, що я просто забув, що тут основний жанр – це екшен і містика. В манзі, до речі, нам одразу демонструють, що тут є якісь вампіри, а в аніме на тебе просто це скидують. На мене це дуже ефектно подіяло через неочікуваність. І я зрозумів, що вся суть Джоджо в тому, що навіть коли ти очікуєш чогось чудернацького, Аракі тебе наїбе та виїбе. Тоді я буквально чекав чогось такого. До того моменту я вже зрозумів, що шоу дивне, але недостатньо дивне, щоб я міг би насолодитися його чудернацькістю. Після розкриття вампірської теми я був просто загублений. А таки ще й в наступній серії почався справжній жир.
Чудернацькі пригоди Джоджо нарешті виправдовує свою назву. Діо вирішує відкинути свою людяність і вбиває Джорджа, який захищає свого рідного сина своїм тілом. Обмазавши маску кров'ю Джостара старшого, Діо перетворюється в вампірського боса качалки. А тут вже реально не до жартів. Ця битва є одна з найкращих, але має таку невеличку проблему в сюжетному плані. Вона занадто епосна. Джоджо потрапляє в абсолютно дезорієнтуючу ситуацію. Його батька вбили в нього на очах, а Діо воскрес як безсмертний вампір, який може відірвати голову людині щелбаном, створювати зомбі та ходити модельною ходою, встромляючи свої ноги в стіну. А також дім Джостарів тепер горить, блять. Джонатану приходиться викручуватися, буквально кожну секунду ризикуючи померти, в той час як Спідвагон передає всі емоції глядача.
上へ逃げちゃダメだ。火が屋敷中に広がるぞ。
Як я казав, у цій битві є одна невеличка проблема. Вона на третій серії, блять. Джонатан на наших очах творить ноускоп, двісті ай к'ю, тактикум битву, де буквально кожна дія Джоджо рятує його від смерті. І подібного рівня катарсису ми не побачимо аж до самого фіналу. Хоча навіть там десь так от, поряд. Після того, як Джонатан вбив свого брата та залишився без сім'ї і домівки, приходить Цепелі, пробиває йому трикутник і каже: «А тепер перероблюй, блять». Діо виявляється насправді живий. Чудернацький майстер вчить Джонатана кунг-фу техніки дихання Віма Хофа під назвою Хамон.
E è questa la mano, e vedi se è questa. Fermati! No così! Ma perché?
Хамон – це буквально теквондо магія, яка може робити все, но що саме головне, вона діє на вампірів як сонячне світло. Одна тренувальна нарізка і гаразд. Тепер ми можемо йти лупцювати Діо по його не дуже щирій пиці. Але о ні, Діо зробив армію зомбі, а ще ти не можеш просто так його вдарити, бо Діо, виявляється, вміє заморожувати дотиком. Чому? А тому що він вампір, дурник. Ти не знав? Вампіри вміють заморожувати дотиком. Я сам перевірив. В енциклопедії наша трійця стикається з різними нецікавими посіпаками, а також з головними макробосами Таркусом і темним лицарем Бруфордом. Швиденько підкреслимо цікаві моменти та підемо далі. Є тут момент, де Джонатан потрапляє під воду, а під водою людям, як правило, важко дихати, а хамон працює тільки якщо ти робиш.
Тож абсолютно, користуясь логікою, він пірнув глибше, щоби подихати киснем, який якраз завалявся під найближчими камнями. За такі моменти ми і любимо Джоджо. Битва з Буфордом також відрізняється тим, що в кінці темний лицар, судячи з усього, рятує свою безсмертну християнську душу та дарує Джонатану свій меч – Лак. Але Джонатан домальовує букву П і виходить Плак. Я обожнюю Джоджо. А щодо Таркуса, то він дуже погрозливо стоїть. А ще він просто, ну, негідник, мерзота, паскуда і взагалі особистість не дуже приємна. На ділову розмову за філіжанкою можете не розраховувати. Цепелін, Снідвагон, Джоджо та оцей от малий рятуються від Таркуса, стрибаючи в безодню. Завдяки хамону вони роблять параплан з листочків. Тому що, я нагадаю, хамон — це така сюжетна магія, достатньо лише... І проблема вирішується сама. Під час контрольованого падіння Цепелі розказує, як він вперше зіткнувся з маскою, та де навчився сосної техніки. А ще він приховує те, що йому мудрець-шаманець наворожив найближчу смерть, яка вже близько. І тут є цікавий момент. Ексцентричний Цепелі – хороший персонаж, в якого одразу закохуєшся, і його смерть поставлена майже ідеально. На це дуже важко закрити очі. Пророцтво почало збуватися, Джонатан потрапив в халепу, і єдиний спосіб його врятувати – це самопожертва Цепелі. Майстер хамону заходить у клітку, робить свою особливу техніку і подихає. Все. Це занадто швидко. Смерть Цепелі радше несподівана, аніж трагічна. Звичайна сходинка для підтримування мотивації Джонатана. Та навіть в такій ролі ця смерть працює недосконало. Цій історії недостатньо лише однієї серії, де Спідвагон, Цепелі та Джонатан взаємодіють між собою в більш спокійній обстановці. Це також могло би вирішити проблему першої битви Джоджо та Діо, більш детальна серія з підготовкою Джонатана та таким собі спокієм перед штормом. Квест «Добити Діо» відчувався би більш небезпечним та важливим. Діаграма інтересу глядача виглядала би не ось так, а ось так. Коротше, Цепелі встигає передати Джонатану свій останній хамон, який бустить силу Джоджо, що знову ж таки, хорошого персонажа використовують як сферу режиму моцності, завдяки чому Джонатан вперше вбиває з чистою ненавистю до супротивника. В цілому, окрім цього, битва нічим не відрізняється від битви з Джеком Різником, про якого я навіть забув згадати. Так, кінець близько, тож давайте прутко. Перша важлива річ – у Спідвагона нова шапка. А також героїв зустрічає допомога, яку заздалегідь визвав Цепелі. Ця допомога являється старим учителем Томпері, Дайер і Стрейтс. На старого начхати, він тут чисто попукати прийшов, а два інших більш цікаві.
Стрейт з'являється в наступній главі і, крім цього, нічим не цікавий. Так само прийшов попукати разом з дідом за компанію. А ось Дайер, ух, вміє файно роздвигати ноги. Це, до речі, його основна суперздібність. Ба більше, далі, коли компанія добралася до Діо, Дайер показав, що його ім'я радше вимовляти як
I'm fucking dead, dude. I'm fucking dead, dude. I'm fucking, yeah.
Він робить свою коронну секретну техніку, і Діо просто заморожує його повністю. Після чого від Дайера залишається лише голова. І Дайер бере, бере розу в рот, наснагає її хамоном і плює в око Діо. Після чого каже щось в стилі: бля, пацани, нормально я його уїбав, так? А я, я ж по... А, блядь, я ж помираю. Саме цікаво, що Томпарі і Стрейтс просто стояли весь цей час. Ну, Спідвагон звичайна людина, тож з ним все зрозуміло. А от вони тупо от споглядали разом за компанію. Ну, прийшли, попукали, та й нормально, в принципі. Нарешті друга битва Джонатана та Діо, і вона очікувано і близько не така епосна, як перша. Окрім того, що перемога Джоджо передбачувана, так ще й Діо веде себе як недолуглий кретин. О, дивись, Джоджо, я тримаю твою сонну артерію, і ти можеш померти буквально в будь-яку секунду. Твоє життя в моїх руках, і ти нічого не можеш з цим зробити. Я не записую це в мінуси, бо ця сцена радше показує, що головний ворог Діо він сам, а точніше його зверхнє відношення до Джонатана. Інтелект Діо запрацював лише на ганку смерті. Він відрізає собі голову та тікає верхи на азіаті. Після чого Джонатан лягає поспати, бо вже пізно, блять. Спідвагон розбиває кам'яну маску, а сюжет підходить до свого завершення. Джонатан одружився з Іриною та готується до щасливого сімейного життя без усього цього вашого карате-хамона та Кастельванія style пригод. І тут приходить Діо та починає гатити з очей.
He's fucking dead.
Діо підмічає їхню схожість і що взагалі вся ця їх боротьба немов би була придумана якимось загадковим богом, можливо навіть японцем. Діо визнає Джонатана, бо саме завдяки йому він отримав свою силу, і він же являється єдиною можливою перепоною перед його владою над світом. Джоджо також визнає їхнє дивне братерство, бо в його житті буквально нічого окрім цього конфлікту і не було. Ну а ще він Ісус, тож чого би просто не простити Діо всю його хуйню. Після цієї неймовірно трагічної сцени все вибухає. Ірина бере дитину і рятується в зручній противибухній домовині, носячи під серцем ще одного Джостара. Кінець. Чудернацькі пригоди Джоджо, Фантомна кров отримує оцінку п'ять і сім із десяти.
Зараз поясню. Для мене, коли ти піднімаєш високу планку катарсису, а потім, щоби замаскувати просідання сюжету, просто прискорюєш події, це, м'яко кажучи, погано. Не дивлячись на це, історія конфлікту Діо та Джонатана настільки потужна, що віддається луною в кожній наступній частині. Сама по собі Примарна кров не є чимось грандіозним. Ставити їй оцінку взагалі важко, бо вона не самостійна, а радше собі такий ґрунт для наступних частин. Аракі розказував в інтерв'ю, що сюжет він планує на три глави вперед, тож припускаю, що він хотів якомога швидше перейти до наступної частини, про яку я розповім коли-небудь не зараз. Бо цей відос пройшов абсолютно невиправдані вогонь та відходи, і я просто хотів вже його дропнути, щоби позбавити себе від страждань. Огляд на наступну частину вийде коли-небудь в майбутньому. До побачення.